Так, друзі, всім привіт! Ще у нас такий апарат з'явився в продажі. Це SKODA OCTAVIA A7 2018 року, 2 літра, 110 кВт на DQ381. 18 рік, 12 місяць, модельний 19. Машина вже розмитнена та буде чекати на нового власника. Сьогодні буде публікація на Авторія. І тоді, кому цікаво, вперед, так як погодні умови не дають хороших можливостей, щоб гарно відфотографувати, тому таке детальне відео буде. І тоді ви вже зможете зрозуміти, що це за апарат. Машинка тільки після детейлінгу, полірування, детейлінг салону. Я вам скажу, що в такому стані на сьогодні їх практично немає. Машина буде не дешева. Ціна в описі буде. Кому цікаво, той, в принципі, додивиться і буде розуміти, за що такі гроші. Так, тут 180 тисяч пробігу, вони всі пробиваються, на 179 перед лізинговим аукціоном вона пройшла сервіс, тобто вся інформація присутня. Ви можете пробивати її, VIN-код на фотографії є. Ну і поїхали, друзі. Так, вже ви бачите в нас топову оптику. В нас є всі ці рейлінги. Дуже гарний колір насичений. У нас є адаптивний круїз. У нас є камера допоміжних асистентів водія. Оптика у нас автоматично переключає ближнє, дальнє, асистент керування дальнім світлом. По сколах тут практично цей лак на такі топові кольори дається твердіший, тому тут все в порядку. Передні, задні парктрони. Друзі, хочу зауважити, да, тут літня гума, але ми зараз вже поїдемо відразу перезувати на нову зиму, тому тобто, будуть нові зимові колеса, і ви зможете спокійно їхати додому після купівлі даного авто. Літо в нас теж досить непогане. По-моєму, 22 рік. Тобто ви розумієте, що це за резина, її пробіг близько там 10 тисяч максимум. Це Dunlop Sport Max, досить хороша гума. Диски в нас всі цілі рівні. Гума в нас з броню. Тобто все порядок.
Тут дивіться, у нас асистент сліпих зон. У нас такий салон комбінований. На мою думку, один із найгарніших салонів для Октавії. Такі спортивного плану сидіння з шкіряними вставками. Дивіться на стан, друзі. Отак буде. Можливо, краще. Дивіться на стан. Нічого ніде не перешивалось. Ну, тут є складки, але це ви розумієте, що 180 пробігу, тобто ну, нічого не порвано. Все тут в порядку. Кермо теж оригінал. Не перешите, без задирів. Бачите, у нас, до речі, друзі, в багажнику лежить комплект зимових ковриків. Так, в нас адаптивний круїз, у нас всі асистенти, топова акустика Кентон, контурні підсвітки салону. Зверніть увагу, тут також все в ідеалі. У нас електродзеркала зі складанням та підігрівом. Тут повний порядок, ніде без ніяких подряпин. Дуже акуратний водій тут був, гляньте. Ось тут завжди в Октавії слабеньке місце, ногами чіпляють і є тут такі царапки. Смітничок оригінальний. Тут так само, ну дуже акуратна людина була, гляньте, без ніяких подряпин. Все в такому шикарному стані, ніде нічого не продавлено. Такий екземпляр, друзі, я думаю, в інтернеті довго стояти не буде. Його, я думаю, відразу куплять. Так. Поїхали далі. Зверніть увагу сюди. Тут у нас теж без локтя, нічого не продавлено. Так само тут. Тут. Ну, дуже збережене авто. Багато хто звертає увагу, але, скажімо так, всі, в принципі, такого робити не будуть на, як в нас кажуть, на базар. Ну, ми не на базар, ми на клієнта орієнтуємося, тому ви зверніть увагу, що тут все в оригіналі, все тут заклеєне в плівочку, тому тут немає таких царапок, це їхнє таке слабке місце. Тому зверніть увагу, тут воно все новеньке.
У нас центральний дисплей також кольоровий. Панель приладів топова в стилі Лауріна. Тобто, якби так, у нас контурні підсвіточки зі зміною. Ви бачите, це всі асистенти, і виїзд з парковки. Все, що потрібно. Так, адаптивний круїз. Тобто все, що потрібно, все є. Тому якби так. Так, поїхали далі. Ти щось хотів?
Все, я, короче, їду.
Добре, хорошо. Їдь. Так. Ззаді також у нас ніхто практично не їздив, без пошкоджень. Так. Оп. Зверніть увагу також на задній бампер, він без подряпин. Гляньте на стан. Просто, просто кайф. Кришка так само без якихось нюансів. Вона з електроприводом. Єдине, на що тут можна звернути увагу, це, друзі, отут є дві таких, ну не знаю, по сантиметрів 10, ну не 10, ні, ну 5. Отак як на палець подряпини. Ну, тобто, що є, то є. Я думаю, це не критично. Так, це у нас килимки. Зверніть також увагу на килимки, як людина акуратно їздила, вони тобто ніде не продушені, скрізь по цій машині скрізь все акуратно. Так само тут завжди побито, нічого, тут порядок. Сюди увагу також. Це говорить про те, що нічого не шургалось в салоні, тобто за авто слідкували. Резинка ціла. Тобто, так. Зверніть увагу сюди повну, ну не повну, вибачаюсь, друзі, тут костиль, як кажуть. Ну, вже добре, що запасочка є під наші дороги. Тут є фаркопчик, який ще ні разу не ставився. З ключиком, тобто повний комплект. Все тут в порядку.
Подвійна підлога, можливо, нижче опускати, вище. Тут є органайзер, ліхтарик присутній, оригінал, стоячки. Отут так само слабке місце завжди тут чимось може бути в деяких авто побите. Шикарно. По цій машині, друзі, будуть довгі відео, тому хочеться такі ідеальні машини показувати. Повний порядок. Це ви вже знаєте, кінець 19-го року машинка буде за AdBlue. Це дуже добре, тому як менше проблем з сажевим фільтром. Хоча на таких пробігах їх практично і без нього не буде. Це все також зверніть увагу, воно все в ідеалі. Тобто ви не приїжджаєте, тут нічого засованого немає. Тут правильний детейлінг. Які гроші, скажімо, така і підготовка. Якщо хтось готує за 1000 гривень машину, ну то ви приїжджаєте і все зрозуміло. Тут, друзі, зовсім другий рівень. Два ключика в нас. Відразу VIN-код. Дзвоните на Шкоду чи приїжджаєте і маєте всю інформацію. Отакий от стан машини. Шикарний, я б сказав. Лобове у нас. Так, лобове у нас рідне, 18 рік. Всі сервіси вона проходила, тобто сміливо. VIN-код маєте і вперед. Так, хвилинку. Тут все ідеально, як ви бачите. Нічого ніде не погризено, не порвано. Просто ідеал. 179 500 був сервіс, як її забирали на лізинг. Тобто всі відміточки є, друзі. Ще раз VIN-код. Для хейтерів, що 500 пробіга, 400, будь ласка, друзі, вперед займайтеся. І мені не цікаво там читати дурні коментарі. Так, от ви бачите, двигун у нас 11-18, 5 листопада 17 року. Машина сама виїхала в кінці місяця. Так.
Тут консервація проведена, щоб болото не чіплялося. Все, повний порядок. Так, все по болтиках. Зараз я, друзі, пробіжуся приладом, щоб ви розуміли, що це за апарат, ніде нічого не кручено, не мучено. Досить, досить хтось собі вирве хорошого коника. Так, відразу приладом. Зараз я сфокусую. Оп. Недобре. Приставив. Оп. Так, у нас бронеплівочка на місці. Такий просто експеримент, хто думає, що завжди, якщо навіть щось є, от у нас є ж машини так само і з підкрасами. Друзі, оце товщина вашої волосини. Тому якщо в оригіналі б'ється 100, то просто, ну, от 360, хто там говорить, дивлюся деяких обзорщиків, тут вже шпакло є. Ну, яке шпакло є? Наприклад, ну я просто говорю за те, що оце товщина, якщо чутливий дуже прилад, оце товщина волосини, це бронеплівка тут, як кажуть, целки в народі.
От вона вже буде мати майже потрійну товщину, тому не варто боятися, якщо ви дивитесь машину і там є якийсь підкрас. Ну, і вам там розказують, де 360, чи 220, чи 250, що це вже шпакло. Яке шпакло? Шпакло це буде вже 900, 800 і так далі. Просто багато хто в нас дуже розкрутив собі ім'я, але часом, друзі, дивлюся їхні огляди. Я, звісно, не ідеальний. Але ну вже так гарно розказують, а потім говорять: та в мене є тачка, давай щас тобі її насадимо. Тут так само у нас все на місці, плівочка в оригіналі. Кому треба по машині так само історію, не хочете тратити гроші. Чи тобто, ну цю, якщо в принципі довіряєте, то якби історія є. Є з аукціону. Такий, як сказати, така перевірка, де все прекрасно зрозуміло. Ну, але відео для тих, хто хоче прекрасно розуміти, що за апарат, з чим його їсти. Все оригінал.
Тобто по цьому ви вже маєте розуміння.